На Дніпропетровщині помітили небезпечного отруйного хижака. Зокрема, стало відомо, що в Кривому Розі місцеві жителі виявили серед каменів сколопендру. Це безхребетна хижа отруйна тварина класу багатоніжок. Про цю незвичайну зустріч написали місцеві жителі у соцмережі. В Україні зі сколопендрою можна зустрітись у південних регіонах. Зазвичай розміри тварини не перевищують п'ятнадцять сантиметрів. Їх дуже рідко можна зустріти вдень, оскільки цей хижак вважає за краще полювати вночі. Сколопендри досить боляче кусаються. Чим більше тварина, тим сильніше болючі відчуття. Але укус не є смертельним для людини. В місці укусу людина може відчути сильний пульсуючий біль, почервоніння. Набряк може не сходити від кількох годин до кількох днів. Отрута може викликати запаморочення. Також у селі Сурсько-Литовське Дніпровського району виявили неприємну хижу багатоніжку – кримську сколопендру. Місцева жителька показала зроблене нею фото неприємної істоти, а також розмістила знайдені в мережі знімки наслідків укусу. Періодично ловлю в будинку. У кого ще такі зустрічаються? Як боротися? Запитала жителька Дніпропетровщини. Виявилося, що іншим жителям села також знайома ця хижа багатоніжка. В нас були. Цих чорних я зустрічала, як я їх боюся, вони заходять в дім навесні і восени. Хвилююся, щоб сколопендра не вкусила маленьку дочку, пишуть в коментарях. Біолог Віктор Мільвус повідомив, що на фото дійсно сколопендра. За його словами, це створіння, не дивлячись на лякаючий зовнішній вигляд, є цілком мирним, якщо не намагатися взяти сколопендру в руки, або якщо вона не заповзе в одяг або взуття людини. Укус сколопендри хворобливий, сильніше, ніж жалить оса, але не смертельний. Нагадаємо, що сколопендра – рід безхребетних хижих отруйних тварин з класу губоногих групи багатоніжок. Живуть переважно в тропіках і субтропіках, в Україні зустрічаються в південних областях та Криму. Сколопендри харчуються дрібними безхребетними, великі тропічні сколопендри нападають на жаб, ящірок, птахів, полюють переважно вночі. У разі небезпеки ховаються під камінням або в тріщинах землі. Укуси сколопендри болючі для людини, а отрута великих тропічних сколопендр може бути смертельною. Укус сколопендри призводить до підвищення температури до сорока градусів та виникнення розлогого, залежно від кількості отрути, набряку. Налякана сколопендра, що проповзає тілом людини, також може викликати отруйний опік шкіри внаслідок виділення отрути через кігтики кінцівок. Розщепленню отрути сприяє етиловий спирт.